Доброго дня, друзі! <clears throat> Хотів показати вам монету номіналом 10 гривень з серії Збройні Сили України, яку було відкарбовано в 2022 році. Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Пощастило мені отримати такий ролик. Монета була випущена 22 липня 2022 року. Номінал 10 гривень. Матеріал сплав на основі цинку. І фокус вічно теряється. Сплав на основі, так, сплав на основі цинку. Маса монети 12,4 грама. Діаметр 30 мм. Тираж монети 1 мільйон штук. Так, монета вийшла 22.07, а на ролику вон дата пакування є 16.06.22. Тобто за скільки це? Мінус 6, за 24 дні до виходу. Вже були готові і розвезені, мабуть, по банкам там. Так, розпакуємо рол <clears throat> та розглянемо всі монетки. Можливо, буде якийсь брак там чи ще щось. Опа, опа. Так. Так, ну що, гурт на всіх монетах є. Так, упаковку приберемо в сторону. Так, <clears throat> розглянемо інформаційну довідку про монети. Про монету, точніше. Так, де наш фокус? Що з ним не так? Інформаційну довідку про монету і опис реверсу та аверсу.
Так. Така ось монетка. Починаємо з аверсу монети. Ні, не з аверсу монети, інформаційну довідку. Значить, так, фокус, фокус є. Значить, монета присвячена окремому роду сил Збройних сил України, до складу якого входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій, що комплектуються висококваліфікованими фахівцями, здатними виконувати складні, небезпечні, інколи політично чутливі операції у сфері розвідки, захисту життя громадян та об'єктів держвласності за межами України, боротьби з незаконним обігом зброї, тероризмом і піратством, організації та підтримання дій руху опору, безпеки морського судноплавства, міжнародного військового співробітництва тощо. Гаслом Сил спеціальних операцій Збройних сил України обрано бойове гасло Святослава Хороброго «Іду на ви», яке в сучасних реаліях стало символом звитяги, потужності та шляхетності воїнів, готових боронити батьківщину. Так, значить, тепер розглядаємо аверс монети. Так, ближче є фокус. Отак от. Значить, аверс монети. На аверсі монети розміщено у центрі на дзеркальному тлі емблема Сил спеціальних операцій Збройних сил України, праворуч від якої розміщено малий державний герб України Тризуб. Напис угорі «Україна». Внизу під емблемою номінал монети 10 гривень, рік карбування 2022 і ліворуч від номіналу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. <clears throat> Так, розглянемо реверс. Так, реверс, реверс, реверс. Як би так краще, отак ось. Значить, що у нас на реверсі? На реверсі монети розміщено символічну композицію на тлі абрису образу Святослава Хороброго з мечем та щитом. Зображено бійця спеціальних сил спеціальних операцій Збройних сил України. По колу напис «Сили спеціальних операцій Збройних сил України». Так, і ще гурт у нас рубчатий. Так, і ще розглянемо емблему Сил спеціальних операцій. Так. Зараз потрібно отримати фокус.
Він вічно теряється цей фокус. Отак. Так, значить, емблема у нас. Емблемою Сил спеціальних операцій Збройних сил України є зображення крокуючого вовка срібного кольору, підперезаного золотим поясом наузом, яке накладено на вінок лаврового листя срібного кольору. У центрі нижньої частини вінка вміщено двозуб, княжий знак Святослава Хороброго срібного кольору. Під нижньою частиною вінка півколом розміщено стрічку золотистого кольору з написом чорними літерами девізу Святослава Хороброго «Іду на ви». Ось така емблема. Зараз покажу емблему, картинку, як вона виглядає на офіційному сайті. Ось так виглядає емблема Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Так, тепер розглянемо кожну монету. Можливо, зміщення аверс-реверс є там та на якість монет. Так. В рукавичках щось трохи важко брати. Та що з цим фокусом делать? Видно на монетах <clears throat> царапини, які утворилися під час карбування монет, транспортування їх по, як воно називається, по конвеєру, чи як він там називається, та штука, коли вони виходять з-під матриць. Йдуть по конвеєру і скидаються в якийсь великий такий біг-бег, здається, а потім уже фасуються по ролах. Ну, от края трошки видно, що вони дзеркальні, а центр монети поцарапаний.
Ідеальних поки що немає. Так на світло, мабуть, відключати. Такі ось. <clears throat> Ось такі монети. Браку нема на монетах. Для офіційного емітента це норма. А для нумізматів, звісно, що хотілося б, щоб були браки. Тоді цінність монети, рідкість і... Та що ж ти будеш робити з цим фокусом? Рідкість монети одразу збільшується. Тоді в такої монети тираж уже не мільйон штук, а скільки такого браку є? 1, 2, 3, 10, 100. Не, ну с этим фокусом вообще взагалі жесть. Так. Так, нічого тут у нас. Нема ніяких переворотів аверсу до реверсу. Шкода. Ідеальних монет теж не зустрічаються. Святослав Хоробрий. Так. Це вже таке щось.
Тож такі монети. Сили спеціальних операцій Збройних сил України. В кого є, вітаю, в кого нема, бажаю мати. Щасливого колекціонування, друзі. До нових зустрічей в ефірі.